Як проникнення в Америку відбувається?
В США все будується на recurring revenue.
Да.
В Європі все будується на чистих платежах.
Угу.
Е, і це от така прям велика особливість, що в Європі люди бояться recurring revenue.
Угу. Да, підпишешся, десь картку внесеш, і воно з тебе списується. Да, я розумію це, да.
А в США це, типу, супербазова річ.
Навпаки.
Нам в США, от ми коли почали виходити, вони кажуть: "Чуваки, у вас best in class hardware, але у вас безкоштовна апка".
Угу.
Ми кажемо: "Ну так, вона безкоштовна".
Ну, да.
Вона каже: "Ну ні, типу, ми хочемо платити і вам, але, типу, щоб і клієнти нам платили". Ми починаємо будувати свою платформу для recurring revenue платежів.
Угу. Угу.
Відповідно, ми ось минулого року ми презентували свої сервіси.
Угу.
Це вже починаються якраз ці сервіси, які є частиною цієї бізнес-моделі.
Угу.
Ось. І тут у нас є змога десь там бути агресивнішими в ціноутворенні.
Угу.
Ми кажемо: дивіться, от, cost of ownership.
Ага.
Типу, ось є наш продукт, і він вам за п'ять років користування буде коштувати ось стільки-то, а конкурент буде коштувати ось стільки-то.
Угу. Угу.